Привіт, мене звуть Юлія. Мені 17 років. Роблю я в зерномаркеті. Поки що я стажувалася, зараз я вже працюю на роботі. У нас хочу знайти хлопця, щоб був старший за мене на рік, на два чи на 3 роки, але не більше. Люблю я спорт, люблю я тварин дуже сильно. Також хочу мати хлопця, який не п'є, не курить та займається спортом. Ще хочу мати двоє діток, але не більше. <laughs> Також хочу, щоб він завжди був веселий, на позитиві, щоб любив мене, і я його любила. Також хочу ще дуже сильно. Так, закінчуємо. І хочу, моя ссылка буде знизу в описанні, мій номер та також Instagram. Дякую за увагу. До побачення.